Виставку про життя Єлисаветградок презентували в обласному центрі. Організували її спільно книгозбірня імені Чижевського з Державним архівом області. В експозиції матеріали про жінок нашого краю дев'ятнадцятого початку двадцятого століття. Ініціатори зібрали рідкісні й цінні документи, доповнили виставку фотографій жінок Єлисаветградок із колекції Юрія Тютюшкіна. Є тут і атестат тисяча вісімсот вісімдесят шостого року про закінчення Одеського інституту благородних дівиць Наталії Парізо де Лавалет, дружини мирового судді та єлисаветградського землевласника Олександра Дмитрієва.
Державний архів представив документи, які розкривають життя і сторінки з життя відомих і маловідомих жінок минулого часу, минулого часу міста Єлисаветград. Зокрема, фонду двадцятого представлено два документи прошення до міщанської управи. Одне з них – це коли жінка після смерті свого чоловіка будує будинок в місті, а одна просить заяву і просить відпустити її з міщан міста Єлисаветград для прийняття монашеського чину.